Привіт! Давай зараз подивимося послання тобі самій від себе через рік. Обов'язково залишай свою вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз? Зараз, як наче у підвішеному стані, в такому стані жертви. Не підпускаєш до себе близько нікого, закриваєшся від всіх і дуже хочеш зараз накопичити сили, ресурси, якісь можливості, але десь у чомусь себе обманюєш, можливо, тебе хтось обманює, і ти так себе відчуваєш, як наче ти жертва. Що ти собі хочеш передати з майбутнього, так, на сьогоднішній день, на цю ситуацію, на найближчий час, так, що ти собі хочеш сказати? Допомога. Зверни увагу на допомогу. Проси про допомогу у тих, хто тобі може її надати. Відпускай ситуацію, яка вже тобі не потрібна. Ти не готова щось відпустити з свого життя, звільнити себе. Але зараз час настав. Попроси про допомогу і відпусти ту ситуацію. В кінці кінців виходь із того, що тебе не влаштовує. Іди у свої мрії, іди у те, на що ти сподівалася. Тобі може надати допомогу твоя сім'я, близькі люди. Вони можуть тебе підтримати в фінансовому плані, так? І в емоційному плані. Зараз закрутилося життя навколо тебе. Перед тобою стоїть нова дорога, початок чогось нового. Це може бути нове знайомство, новий якийсь план, так, дій, новий проект, нова робота. Зараз, куди ти штовхнеш своє життя, в яку сторону ти підеш, куди ти будеш робити кроки, туди і поверне уся лінія. Необхідно зараз тримати внутрішній баланс емоційний, не зливати в депресивності, тому що перед тобою вимальовується шанс. І ти сама собі говориш, звертай увагу на ті можливості, які приходять. Виходь із того, що тебе не влаштовує. В тебе вистачить зараз ресурсів, можливостей і сил для того, щоб вийти із того стану. Слухай поради мудрої людини, яка може з'явитися у твоєму житті або бути. Тобі треба визначитись чітко і вийти з зони комфорту. Всього-навсього.